Вже півстоліття учні старших класів Межиріцької загальноосвітньої школи номер один імені Івана Семеновича Абдули вивчають тракторну справу, тобто навчаються за певним профілем. А чи дійсно потрібне профільне навчання в школі? Як воно впливає на вибір майбутньої професії? Я хочу вас познайомити з Удовенко Олександром Васильовичем, агрономом товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря». Олександр Васильович, чи вивчали ви тракторну справу в школі?
Так, вивчав.
Як ви відносились до цих занять?
Мені було цікаво вивчати предмет "Тракторна справа", так як я вивчав будову трактора і його складові.
Чи вважали ви їх потрібними?
Так, у мого тата було два трактори, і весь свій вільний час я допомагав йому в роботі, бачив всі технологічні процеси, було цікаво спостерігати за ремонтом тракторів. Коли я пішов навчатись в університет і знаючи, що моя майбутня професія буде пов'язана з сільськогосподарською технікою, то зрозумів, що я недаром протирав штани на уроках тракторної справи в школі, бо у нас одразу ж на першому курсі був предмет сільськогосподарські машини, і знання, отримані в школі, дуже сильно допомагали в навчанні у вузі і зараз на роботі. Моя професія агроном пов'язана з різними тяговими класами тракторів.
Хто вплинув на вибір вашої професії?
Я б краще сказав, що до цієї професії йшов з малих літ, адже проводив весь вільний час з татом в полі. Для когось було цікаво в дитинстві поїхати в сполох спеки на річку покупатись, піонерський табір, а я ж трусився, щоб мене тато взяв в поле на збирання врожаю, проїхатись на комбайні за кермом, покататись на машинах, що возять зерно з поля і на тракторах. Тому, коли прийшов час вибору професії, я сказав мамі з татом: буду вчитись на агронома.
Хто навчав вас тракторній справі в школі?
Хочеться подякувати моїм вчителям, які навчали мене тракторній справі. Це Лимар Анатолій Іванович і Таран Віктор Іванович. Вони показали мені, що професія агроном заслуговує на повагу. Агроном лікує та доглядає рослину. Це цілий процес. А чи достатньо їй в ґрунті добрив, чи вийшла та сама озима пшениця з зими, чи ніякий шкідник не сидить там і не їсть ту рослину. А може, вона захворіла і її потрібно лікувати. А це все боротьба за врожай, за ваш хліб на столі.
Як ви вважаєте, чи потрібне профільне навчання в школі?
Так, потрібно для більших, більших і ширших знань з даного предмету. Це допоможе їм надалі у навчанні в вузах та професійній діяльності.
З вами був Удовенко Олександр Васильович, випускник Дніпропетровського державного аграрного університету факультету агрономії, та Петренко Олександр, учень десятого класу. Дякуємо за увагу, до побачення.